На Рівненщині міліціонери шукали рештки тіла людини, а знайшли кістки собаки. дванадцять годин правоохоронці копали ґрунт закинутого хліва, аби знайти скелет чоловіка, якого нібито вбили тридцять шість років тому. Втім, ніяких рештків не знайшли. Жителька села Вельбівне Острозького району повідомила до райвідділу міліції, що її рідна сестра вбила свого чоловіка, а тіло закопали у хліві. Втім, сталося це ще тридцять шість років тому.
Чому жінка стільки років приховувала цю таємницю, наразі невідомо. Проте працівники міліції повинні були перевірити всі обставини справи. За словами жінки, тіло чоловіка вони заховали в закинутому підсобному приміщенні біля одного з магазинів села. Працівники міліції дванадцять годин шукали тіло чоловіка, перекопуючи землю, проте так і не знайшли рештки чоловіка.
Як стало відомо, шістдесятитрирічний Микола зник тридцять шість років тому і у судовому порядку був визнаний померлим. Чи справді його вбила дружина, правоохоронці зараз з'ясовують. Відкрили кримінальне провадження. Втім, не виключають, що це може бути наклеп, адже заявниця та нібито підозрювана у злочині давно між собою ворогують. Сестри не можуть поділити спільний будинок. Після чергового конфлікту одна з жінок і вирішила розповісти сімейну таємницю. Наскільки розповідь є правдивою, зараз встановлюють слідчі. Принаймні тіла на вказаному місці не знайшли.